Малятка, добрий день! Подивіться, до нас сьогодні завітала в гості принцеса Жасмін із мультфільму «Аладдін». Ви ж всі полюбляєте мультфільми? От і вона сьогодні до нас завітала. А ви знаєте, що всі принцеси живуть в казкових вежах, високих казкових вежах. Давайте ми сьогодні разом з вами побудуємо для нашої принцеси Жасмін казкову вежу. Пограємось разом чудово, збудуємо вежу казкову. Буде гарна й міцна наша вежа, висока, як їй і належить. А для цього нам потрібен будівельний матеріал. В нас, подивіться, є арочка жовтого кольору, є великий кубик червоного, менший синенького і конус зелененького. Ну що, приступаємо? Для цього нам потрібно спочатку построїть ось такий, поставити арочку жовтеньку, тоді наверх кубик великий червоний, зверху синенький кубик меншенький і зверху конус. Дивіться, яка гарна вежа в нас получилась для принцеси Жасмін. Все дуже гарно получилось. А ви дома спробуйте. У кожного є будівельний матеріал. І збудуйте кожен для своєї принцеси ось таку гарну високу вежу. До побачення, малятка! До нових зустрічей!